На курсері багато всього є по геймдизайну. Можна відкривати, вбивати в пошукову строку в курсері геймдизайн і проходити всі курси, які там є. Наприклад, від CalArtу курс, я нещодавно його проходила, просто щоб освіжити знання. І він реально дуже прикольно з нульового рівня вчить тебе геймдизайну. На Ютубі є дуже багато цікавих відео від геймдизайнерів різноманітних проєктів, як AAA, так і маленьких інді, де геймдизайнери розповідають про внутрішню кухню, про те, як вони створювали певні механіки. Я рекомендую канал GMDK від Марка Брауна. Це чувак, який вже 10 років створює ігри і досліджує різноманітні механіки. Дуже цікаво розповідає, багато чому можна повчитися. Із книг Біблія геймдизайну — це Джесі Шелл, його книга «Як створити гру, в яку захочуть грати всі». І також можна почитати Джейсона Шрайера. Він випустив декілька книжок, є навіть локалізація українською, яка розповідає про саме внутрішню кухню створення великих проєктів.